Привіт, друзі! Ви на каналі A.T.O.M Group, і сьогодні наш головний механік презентує вам один із найкращих комбайнів, а також розповість про асортимент, який ми маємо в наявності.
На. Кожен комбайн перед відправкою клієнту перевіряється, робиться йому технічне обслуговування. Таким чином ви отримаєте машину вже готову до роботи. Сьогодні розкажемо вам про комбайн Claas Lexion сімсот сімдесят. Як видно, машина на тератракові. Я думаю, нікому не треба говорити його переваги, да? Коли, що це можна і в вологішу погоду заходить, так, і це менше трамбує ґрунт. Тератрак – це безумовна перевага машини. Далі, по даній машині можна сказати, великий в неї об'єм бункера тринадцять з половиною тисяч літрів. Двигун Mercedes встановлений, п'ятсот вісімдесят п'ять кінських сил. Так, зразу візуально, що ми бачимо, якщо можна показати, подовжена труба вигрузна для вигрузки. Уже встановлена система джі пі ес-навігації з монітором ес сім, все встановлено вже на машині. Отут у нас встановлена система три де очистки, активний розкидач пожнивних решток, так як подрібненої соломи і полови, зразу із решетного стану. На, на даній машині встановлена система монітору врожайності, стоїть е, датчик вологості, датчик врожайності. Також встановлені датчику, датчики до молота. З переваг ще також тут, що у нас є. Е, є пилосос похилої камери, встановлений ось він зверху. В машині є принтер, ось він встановлений. Можна все роздруковувати, що виводить монітор Цебіс. Його напрацювання, його і все по обмолотах, все по витратах палива, все буде видно, можна друкувати такі чеки. Дуже зручна, хто веде собі облік. ес сім монітор, ось він, джі пі ес-антенну зараз покажемо знаружи. Джойстик тут не такий, тут джойстик він називається Simatic, він зручніший, він легше лежить в руці, ним легше керувати. Я пробував керувати і таким, і таким, цей зручніший для оператора, він взагалі наче влитий в руку. Ну, це як будь-яка джі пі ес-система.
Він, е, тут встановлена зразу система авт-, е, авто-, автоматичного водіння комбайна. Завдяки цьому, цій джі пі ес-антені можна це робити. Також в комбайні встановлений модуль телематикса, який може передавати всі дані по машині, по врожайності. Ну, теоретично на, на будь-яку систему, яка й веде моніторинг, облік там, витрат палива, врожайності на, на даному участку поля. Е, Дуже зручна система в поєднанні джі пі ес і телематикс. Також у нас ще є в наявності жниварки до комбайнів, візки, є Lexion п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят, John Deere сімсот сімдесят, є Lexion чотириста вісімдесят Evolution з двигуном, е, Caterpillar. Також до всіх цих машин є жниварки, візки. За потребою звертайтесь.
Дякуємо вам за увагу. Залишайте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!